Екстрено із Аляски. Протести на всю. Природа теж бунтує. Змиває шляхи, де ступала нога Путіна. НАТО заходить в Україну. Ця зброя рве під собою землю. Дрон «Лелека» вривається на поле бою і завдає нищівного удару. Епічний момент. На фронті дещо сталося. Прорив наших. Невже починається тотальне очищення від сил ворога? Про все це у нашому випуску «Пекельна точка». Неочікуваний поворот подій. Аляска вибухнула протестами, сенсаційні заяви людей. У Путіна ось-ось почнуть кидатися яйцями. Делегація РФ до такого не була готова. Українські прапори всюди. Це лютий крах РФ. У Кремлі від цього рве дах. Розлогіше про ситуацію не пропустіть далі.
Alaska.
До речі, а на Алясці Путіну є чого боятися, бо люди вийшли на акції протесту проти російського диктатора та на підтримку України. Ну і стратегічні бомбардувальники США теж вже кружляють біля кордонів Аляски. Протести відбулися у місті Анкоридж, яке приймає саміт. В акції взяло участь кілька сотень людей. Відомо, що нова демонстрація також відбудеться в день саміту 15 серпня. Аляска із Україною, Росія ніколи знову. Люди досить стурбовані через приїзд Путіна. На акціях протесту проти Росії були як українці, які тікали від війни, так і американці. На Аляску приїхали навіть мешканці Вашингтона.
Протести в Алясці, які готувалися ще з початку тижня, готувалася українська громада, американці, які підтримують українців, вони готувалися і проводили оці заходи з протести і мітинги разом із громадами там. Знаю, що декілька людей із Вашингтона поїхали також для того, аби комунікувати з громадою, також долучати медіа і українські медіа до громади, аби щонайменше, якнайбільше людей мали можливість висловити свій протест. Ось зараз на екранах ви можете бачити журналіст Остап Яриш, який зараз знаходиться на місці подій. Він опублікував у своєму X-аккаунті відео, яке ви бачите на своїх екранах, і там можна побачити, що Аляска стоїть із Україною і Росія ніколи знову. Знаємо, що Аляска була в території Росії, але Америка її викупила, і досить багато людей в Алясці зараз підтримують Україну. І знаково, що за програмою притулку українців в Америці щонайменше 1000 людей, 1000 українців приїхало з початком повномасштабного вторгнення. Вони приїхали в Аляску для того, аби на Алясці, власне, ну, облаштовувати своє життя. І видання The New York Times, вони робили Видання The New York Times робили інтерв'ю з цими людьми, і люди досить налякані від того, що вони втікали від Росії, але так сталося, що Путін приїжджає на Аляску, і цій, власне, події та історії не дуже раді насправді люди, які там. Але, власне, оці дипломатичні зустрічі, вони мають відбуватися, і знаю, буквально перед включенням я проаналізувала американські медіа, і, власне, американські медіа говорили, що є вже таймінг зустрічі, це в 11:30 за місцевим часом Аляски відбудеться така зустріч тет-а-тет з перекладачами. Пізніше буде ланч за участі делегацій, які приїхали, а вже пізніше запланована прес-конференція. Однак, чи відбудеться прес-конференція, це теж така поки незрозуміла історія, тому що ми знаємо, що і Трамп не передбачуваний, і чи Путін буде готовий до прес-конференції, поки невідомо. Також з того, що повідомляють американські ЗМІ, це, вірніше, не тільки американські, але й пропагандистські ЗМІ повідомляють, що вони вже вилетіли, вони вже готові висвітлювати події, які будуть відбуватися в рамках цього саміту. Знову ж таки, як вже прозвучало в ефірі, дуже багато security, Secret Service приїхали для того, аби безпека була досить така сильна в містечку, яке буде приймати цей трампівсько-путінський саміт, якщо так можна сказати. Від себе ще також додам, що сьогодні вдень Дональд Трамп вийшов із заявами. Звісно, було багато заяв, які стосуються і саміту, який відбувається, і що знаково, що Дональд Трамп надіється, що все ж таки угода буде укладена, він надіється, що цей саміт буде дуже успішним.
Щодо свіженьких заяв Трампа, то там є над чим розкинути мізками. Рідкоземельні метали не важливі. Я намагаюся рятувати життя. Саме так президент США прокоментував повідомлення ЗМІ про те, що Америка зможе запропонувати Росії мінерали на Алясці для припинення війни в Україні.
Якщо вирішимо війну, будемо щасливі. Щодо рідкоземельних елементів, це неважливо. Я намагаюся рятувати життя.
Президент США в етері Fox News Radio заявив, що зустрічі з російським диктатором на Алясці передуватиме другій зустрічі, на якій буде укладена мирна угода між Києвом і Москвою. При цьому він сказав, що сторонам доведеться піти на компроміс щодо кордонів, земель і так далі.
Ця зустріч визначає другу зустріч. Друга зустріч буде дуже важлива, бо там вони укладуть угоду і... Гаразд, не хочу казати поділити все, але, знаєте, це непоганий термін, так? Але буде компроміс щодо кордонів, земель і так далі. Друга зустріч буде дуже, дуже важливою.
Ця зустріч визначає, це як гра в шахи. Ця зустріч визначає другу зустріч. Але є 25% шансів, що зустріч не буде успішною, тоді я керуватиму країною. Ми вже зробили Америку великою за півроку, і ви вдарите їх наслідками, так? І ми вдаримо новими санкціями, санкції Сенату на передній план, якщо він якби не... Так? О, звісно. Якщо не вирішиться, дивіться, ми не втратили жодного солдата, нікого, але це була війна. Якби я не втрутився, могла би бути Третя світова війна, кажу вам.
Байден
Не мав уявлення, що відбувається. Це ставало погано.
дуже погано.
І щонайменше я це сильно заспокоїв. Думаю, ви погодитесь. Набагато, набагато. Але вони все ще втрачають тисячі солдатів щотижня, і ми маємо це владнати.
Ми так.
Також Трамп припустив, що на його зустріч із Зеленським та Путіним може запросити деяких європейських лідерів.
Завтра у нас зустріч з президентом Путіним. Гадаю, зустріч буде вдалою, але важливішою буде друга зустріч. Зустрінемось з Путіним, Зеленським, я та, можливо, деякі європейські лідери. Не знаю, чи це буде дуже важливо. Побачимо, що з цього вийде.
Говорячи про можливість другого саміту за участі президентів США, України та російського диктатора, Дональд Трамп заявив, що не втручатиметься у перемовини з Володимиром Зеленським та Путіним.
Отже, пане президенте, ви сказали Зеленському бути готовим. Ви сказали йому готуватися, якщо буде реальний прогрес.
Готовим.
Я не хочу говорити про другу зустріч, навіть не хочу навіть натякати на можливість другої зустрічі.
З ним. Може буде, може
Ні, тому не хочу про це говорити. Це не гаразд, це не так важливо, але зручно би було мати гарну зустріч, бо я дам їм домовлятися самим. Я не вестиму переговори за них.
я до
Дозволю їм самим домовитися.
Трамп пообіцяв зателефонувати Зеленському після зустрічі з Путіним. Президент США додав, що поки не знає, де відбудеться друга зустріч, однак Білий дім має три варіанти локацій. Він підкреслив, що найпростішим варіантом було б залишитися на Алясці.
Знаєте, я не впевнений, що буде негайне припинення вогню, але думаю, це станеться. Мене більше цікавить швидка мирна угода, швидке досягнення миру. Залежно від зустрічі, я зателефоную Зеленському і запрошу його туди, де ми будемо. Не знаю, де буде друга зустріч, але маємо три варіанти локацій. І розглянемо можливість залишитися на Алясці, бо це було би найпростіше. Знаєте, у нас великі перельоти, і в нього те ж саме. Багато літаків летить, коли лідери Росії, США, знаєте, і так далі, вирушають.
Ого.
Ну і коронне: Путін захопив би всю Україну, якби Трамп не був президентом.
Я гадаю, що Путін хотів би домовитись. Якби не я, він би захопив всю Україну.
Стихія накрила Аляску. Шалена повінь зустріла лідерів США та РФ. У це важко повірити. Американський штат у буквальному сенсі слова не переносить присутність Путіна. Шок заяви наперекір погоді. Увесь світ шокований. Новини розлітаються зі швидкістю світла. Що там відбувається? Почуйте це першими.
На Алясці, де Трамп планує зустрітися з Путіним, почалася потужна повінь. Про стихійне лихо жителів Аляски попереджали напередодні.
Навіть природа вирішила висловити протест проти запланованої зустрічі президентів США та Росії.
Ну і повертаємось до найочікуванішої події тижня – зустрічі на Алясці. За збігом обставин там оголосили стихійне лихо через загрозу катастрофічної повені. Висока вода накриє столицю регіону Джуно вже у найближчі дні. Частина мешканців міста вже готується до евакуації, а все через можливий прорив льодовикового озера в басейні самогубців, що є частиною льодовика Менденхол. Повені з цього басейну стали щорічною проблемою з 2011 року. Останніми роками вони зносили будинки і затоплювали сотні помешкань. Гідрологічний моніторинг підтверджує, що об'єм води досяг або перевищив рівні, що спостерігалися під час попередніх рекордних повеней. Викид води очікується в будь-який момент, заявив губернатор Аляски.
І от рекордний рівень паводкових вод, скинутих льодовиком Менденхол, досяг річки, що протікає через столицю Аляски Джуно. Влада повідомила про небезпеку затоплень. Вода вже зібралася на кількох вулицях і просочилася під нещодавно зведені загородження, призначені для захисту будинків на березі річки. Деякі жителі у зоні затоплення прислухалися до попереджень та евакуювалися після того, як вода почала виходити з-під крижаної греблі льодовика.
Yeah, it's still going up because it wasn't that far.
Льодовик Менденхол знаходиться приблизно за 19 кілометрів від Джуно, де проживають 30 тисяч осіб. Дістатись цього міста можна тільки по воді або літаком. До слова, Трамп анонсував серйозні наслідки для Путіна, якщо той не погодиться зупинити війну після перемовин на Алясці. Однак напередодні зустрічі Трампа з Путіним на Алясці США тимчасово послабили санкційний тиск на РФ. Мінфін США оголосив про тимчасове послаблення санкційних обмежень стосовно здійснення певних транзакцій з Російської Федерації у межах підготовки до зустрічі лідерів двох країн. Ба більше, Трамп визнав, що не зможе переконати Путіна припинити удари по цивільним в Україні.
Ви вірите, що зможете переконати його не атакувати цивільних в Україні? Ну, я вам ось що скажу. Я вже мав з ним таку розмову. У нас було багато добрих розмов. Але потім я бачу, що ракета влучила в будинок літніх людей чи житловий будинок, і люди лежать мертві на вулиці.
Тож, мабуть,
Відповідь – ні, бо я вже мав цю розмову.
Хоча президент США запропонував Зеленському обговорити подальші спільні кроки за результатами переговорів на Алясці.
Ми говорили про зустріч на Алясці. Ми сподіваємося, що центральною темою на зустрічі буде припинення вогню, негайне припинення вогню. Про це неодноразово говорив президент Сполучених Штатів Америки. Він запропонував мені, що після зустрічі на Алясці У нас буде з ним контакт, і ми обговоримо всі результати, якщо вони будуть, і ми визначимо наступні наші вже взаємні кроки.
Примітно, що Трамп хоче в короткий термін провести зустріч Путіна з Зеленським. Президент США сказав, що це можливо у разі успішних перемовин на двосторонньому саміті на Алясці 15 серпня.
Якщо перша пройде добре, швидко проведемо другу. Я б хотів це зробити майже одразу, і ми проведемо швидку другу зустріч між Путіним, Зеленським і мною, якщо вони захочуть мене там бачити.
До слова, Трамп, Путін і Зеленський можуть зустрітися в Європі або на Близькому Сході, повідомляє The Guardian. За неофіційними даними, потенційну локацію для зустрічі Зеленського, Трампа і Путіна обговорювали під час відеоконференції, у якій взяли участь президенти США, України та європейські лідери.
НАТО на горизонті України. Свіженькі західні розробки пачками до нас. Рівень співпраці піднімається на нову висоту. Союзники вже готові. ЗСУ збираються випустити на поле бою залізних хижаків і показати їхню справжню міць у реальних боях. РФ лишається тільки ворожити на кавовій гущі. Що буде далі? Готується справжній вибух. Яке озброєння випробують першим і які козирі Україна тримає в рукаві вже зараз? Дивіться далі у сюжеті.
Протестовано в Україні. Зброя без такої позначки, схоже, скоро на Заході не буде у фаворі. Адже коли в Європі відбувається найбільша війна з часів Другої світової, випробування в лабораторіях втратили свій сенс. Будь-яку розробку тепер можна перевірити безпосередньо на полі бою. Оборонний кластер Brave 1 офіційно заявив про старт програми Test in Ukraine, коли іноземні виробники озброєнь зможуть випробовувати нову продукцію безпосередньо на передовій. Компанії відправлятимуть свої розробки в Україну, проводитимуть онлайн навчання з їх використання, а потім чекатимуть, доки українські війська випробують її та надішлють звіти.
Что большое количество частных компаний, которые сейчас занимаются вооружением, производством вооружения, внесли большой вклад в это направление. И сейчас критическая потребность есть в согласовании взаимодействия между этими компаниями. И благодаря вот таким вот полигонам можно говорить о том, что произойдет взаимодействие, будет происходить больше коллабораций, и это позволит создавать совместные продукты, которые будут работать более качественно.
Насамперед йдеться про безпілотні системи, комплекси РЕБ, а також ракетні комплекси.
Цей дрон у нас вже виставив, ну, більше
Этот дрон уже установил более 180 мин, довольно неплохо себя показал, и, как видите, он вернулся.
повернувся.
Тобі ж ті.
Среди других дронов, которые вы видели, есть камикадзе. В принципе, он универсальный, и камикадзе, и доставляет грузы, особенно небольшие.
За словами міністра цифрової трансформації Михайла Федорова, такий приплив партнерів та масові відправки техніки на випробування в Україну допоможуть швидше знайти рішення, щоб загалом змінити хід війни.
Live conflict.
Вооруженный конфликт сейчас находится в острой фазе, что дает корпорациям возможность проводить испытания своих систем вооружения в реальных боевых условиях.
And so it provides the opportunity for corporations to test their weapons in real combat conditions. A large amount of these technologies include drones, systems to control drones, manage them, manage the intelligence that they collect, as well as detect counter drones through mostly electronic warfare, but also air defense systems.
Большая часть этих технологий включает дроны, системы управления ими, обработки собранной ими разведывательной информации, а также средства обнаружения и противодействия дронам, в основном с помощью средств радиоэлектронной борьбы, но также и с использованием систем ПВО.
So the majority of what we
При цьому, кажуть експерти, програма Test in Ukraine допомагає не просто перевірити розробку на полі бою, а й зрозуміти, як західна зброя справляється із протидією потенційного ворога. Адже РФ на рівні НАТО офіційно визнана однією з основних загроз альянсу.
systems, and so it gives them an advantage by testing these out against the Russian Federation, their defenses, and developing these weapon systems to counteract what Russia has on the battlefield, and perhaps also what China will have on the battlefield.
Это дает им преимущество, возможность испытать свои разработки против российской армии, изучить российские оборонительные системы и адаптировать вооружение, чтобы противостоять тем технологиям, которые Россия использует на поле боя, а возможно и тем, которые в будущем будет применять Китай.
On the other hand, it's a two-way street.
Є можливість в учасників програми перевірити свої розробки не лише на фронті, а й у глибокому тилу РФ, якщо йдеться про далекобійні засоби. Тут проявляється і протидія російським зразкам РЕБ, і можливість ідентифікувати цілі за допомогою штучного інтелекту, та й безпосередньо здатність знищити необхідний об'єкт.
Такие возможности есть. Сейчас они преимущественно реализуются с помощью дальнобойных дронов. Самые разные заводы поражаются, критичные для военно-промышленного комплекса Российской Федерации.
Окрім цього, виробники зможуть тестувати продукцію безпосередньо на місці, тобто самостійно приїжджаючи в Україну. Це дозволить вносити зміни в режимі реального часу. Також є можливість довірити тестування спеціалістам Brave 1. Тоді експерти самостійно проведуть тестування та нададуть партнерам докладний звіт із результатами. І така робота вже ведеться, зокрема у сфері БПЛА.
Многие из этих дронов, насколько я понимаю, засекречены.
I believe they are classified. A few examples that are not classified that have been mentioned in Western media include VBAT.
Это, например, VBAT, а также «Вектор». Оба используются для разведки, наблюдения и сбора данных.
There's also the Vector.
Этот конфликт – идеальный полигон для испытания вооружений.
These are intelligence, surveillance, reconnaissance.
В інтерв'ю Reuters керівник відділу зв'язків з інвесторами Brave 1 Артем Мороз розповів, що багато компаній уже виявили інтерес до програми Test in Ukraine, звісно, без подробиць. Отже, хто та що саме збирається тестувати в Україні, РФ дізнається уже в режимі реального часу.
Українська зброя приголомшила світ. Коли наші піднімають у небо цього птаха, для ворога починається відлік. Бойова лелека бачить абсолютно все. Кожен кадр із висоти – це підказка для українських сил. А за нею надпотужні удари. Українські оборонці не шкодують ворога і ліплять наганяє йому буквально щогодини. Ці виконані завдання уже увійшли в історію. Не пропустіть!
В одному з прифронтових лісів екіпаж готує безпілотник «Лелеку» до бойового вильоту. Завдання – виявити і знищити ворожу техніку.
Проще всього, коли вона стріляє, вона сама себе демаскує, тобто не треба там прям заморачуватися, ти її знаходиш майже одразу. Во дворах просто стояв танчик чи що, просто во дворі дому, закиданий як мусор. З виду просто купа мусора.
Так противник маскує артилерію, танки і міномети. Уміння вчасно розпізнати ціль і є головною метою аеророзвідників.
І БТРи, танки, міномети знаходили, вражали там. За чим тільки не ганялися.
Літаєте високо, бачите далеко. Що бачите?
Взагалі-то добре бачимо їхню тактику. Тобто в них вже напрацьована тактика.
Розвідники фіксують, як ворог підвозить боєприпаси мотоциклами та невеликими групами заходить у ліс. Зібрану інформацію за лічені хвилини передають ударним підрозділам. Кілька років тому військовий із позивним «Лис» працював пішим розвідником. Тепер він оператор безпілотників. Починав із мавіків, пройшов навчання на FPV і згодом перейшов на «Лелеку» для глибшої розвідки.
По-перше, для мене, допустим, це як виклик. Тобто треба не лише просто тупо літати і дивитися, а треба аналізувати дії супротивника, десь відслідковувати. Тобто, буває, автівка не дуже цікава, але ж ця автівка їде кудись. Треба зрозуміти, куди.
Аеророзвідка – це ще й орієнтування у складній місцевості, миттєва реакція у разі втрати зв'язку та готовність до будь-якого сценарію. Попри небезпеку, робота приносить задоволення, а команда вже думає про нові можливості.
Ми колись хотіли на катери перейти.
Ну так, на водні дрони.
На водні дрони це доволі таки цікава тема, особливо коли дивишся всякі інтересні відосики від вищих чинів, то там є де погратися.
Кожен виліт лелеки – це шанс врятувати життя наших воїнів і зруйнувати плани ворога ще до того, як він відкриє вогонь. Юрій Лозенко, Віталій Бакуменко, Армія ТВ для Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Це прорив. На Сумщині росіяни кинулися навтьоки. ЗСУ пішли вперед. До російського Тьоткіно залишилися лічені кілометри. Оце так поворот. Новий захід на Курщину. Путінські генерали кривляться. Усе планувалося не так. Луплять із артилерії і кидають у фронтову м'ясорубку диверсійні групи. На українській землі їх чекає люта розплата. Що прямо зараз відбувається там, де окупанти ще кілька тижнів тому тріумфували, розкажемо у сюжеті далі.
Безсалівка стоїть на самому кордоні з Федерацією. До російської навали там було 45 будинків і близько 100 людей. Це дані місцевої влади. Так село виглядало до повномасштабного вторгнення. А це відео місячної давнини. Окупанти рухаються зруйнованими вулицями. Тоді ворожі канали навіть повідомляли, що захопили це село. Якщо і так, то ненадовго.
Сили оборони України зробили кілька дуже вдалих контратакуючих дій, що посунуло ворога від нашого прикордоння в бік російського кордону.
Сили оборони звільнили і повністю зачистили від росіян населений пункт Безсалівка на Сумщині, повідомив у неділю Генштаб Збройних сил України. Це робота 33-го окремого штурмового полку та 24-го окремого штурмового батальйону.
Це не точковий успіх, це результат тих активних контратакуючих дій і важкої роботи наших штурмовиків, за що їм честь і хвала, тому що це гарна операція.
Звільнена Безсалівка за 5 кілометрів від російського Тьоткіно.
Тьоткіне, воно таким входить острівком, як напівостровом сюди на територію, скажімо так, Білопільської громади, зокрема. І воно відрізано річкою Сейм, та досить широка, досить така глибока.
У цьому районі наші військові утримують важливу висоту, каже голова місцевої громади.
Наші зайняли висоту і таким чином не допускати, щоб вони обстрілювали масово зараз нашу територію саме з під Тьоткіна.
Загалом у Білопільській громаді в зоні активних бойових дій опинились 25 населених пунктів. Це так звана 6-кілометрова прикордонна зона. Мирних звідти евакуювали. Деякі села знищені вщент.
Особливо більш активно противник себе проявляє в межах Хотінської та Юнаківської громад. Зазначу в першу чергу, що бронетехніки або колон техніки, якими б він штурмував наш кордон, цього не відмічається. Виключно малі піхотні групи.
Росіяни накривають артилерійським вогнем тутешні села чи не щодня. Крім того, є загроза і від ворожих диверсантів.
Це в тому числі спроби мінування місцевості по території України, аби на цих засобах підірвалися українські воїни, ну або ж розвідка місцевості з надією викрити побудову нашої оборони, аби туди далі вже бити з більш потужного озброєння, ну або і власними силами атакувати позиції українських захисників.
Водночас українські підрозділи проводять активні дії одразу в кількох регіонах. На окремих ділянках ЗСУ просунулись до 400 метрів.
Тривають жорстокі бої за Юнаківку, тривають бої за Олексіївку. І, до речі, там наші війська, які знаходяться офіційно десь приблизно за кілометр від даного населеного пункту, але тим не менше вже проникають на територію цього населеного пункту і, сподіваюся, не забігаючи наперед, з часом ми побачимо дещо інший розклад на полі бою.
Виконуючи наказ Путіна, Росармія зосередила на кордоні з Сумською областю понад 50 тисяч солдатів, але створюючи так звану буферну зону, ворог зазнає невдачі.
І дії, які планують органи військового управління, направлені на те, щоб не дозволити ворогу закріплюватися на нашій території. І це, звісно, стосується всіх напрямків кордону.
У Сумській області довжина кордону з РФ 550 кілометрів. За даними наших прикордонників, на всій цій ділянці ворожу навалу стримують усіма наявними засобами. Ростислав Сисоєв, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
На передовій з'явився новий мисливець. Наша рись. Її не зупинять ані куля, ані багнюка, ані стіни вогню. Вона проривається туди, де іншим не вижити, і виконує завдання без жодної похибки. У росіян, коли її бачать, починають трястися коліна. Справжній характер української сталі тепер має колеса і кіхті. Цей наземний дрон вже показав зуби. Який він у вирі технологічної битви, покажемо і розкажемо вже за мить.
Давай вперед, дай!
Це вепр на гусеницях, український дрон, яким на складному рельєфі управно керує захисник Зоркий.
Вчимося, як то кажуть.
Раніше замість пульта він тримав у руках гвинтівку, якою нищив російських окупантів, але за станом здоров'я перевівся у дронарі 65-ї бригади.
До цього був снайпером другої категорії. Є в мене трошки є настріляних. До сотні, але є.
Наша рота взяла на себе напрямок саме наземних роботизованих комплексів. Це є дуже важлива складова в теперішній війні.
Командир підрозділу на псевдо Токіо каже, із наземними дронами працюють з весни, утім і повітряних здобутків чимало. А якось мавіком ще й провели у полон кількох росіян.
Откуда родом?
Родом Удмуртская республика.
Скільки воюєш?
Год.
Спасибо подразделению «Карпатская Сечь» за то, что взяли в плен То, что добрался живой.
Карпатська Січ, ми є всі дотичні до цього руху, саме наш підрозділ.
23-річний харків'янин на псевдотурист, ветеран ООС, від початку Великої війни розвідником пройшов усі пекельні бої.
Через Волноваху, через Угледар. Також побував під Бахмутом, Кліщіївка, був і на Авдіївському напрямку, і на Суджі.
Та, каже, усвідомив, що майбутнє війни за безпілотниками, тож вирішив доєднатися до дронарів наземних платформ 65-ї бригади.
Почув таку інформацію, що збирається такий досить адекватний колектив з ціллю ураження ворога, покращення логістичних шляхів.
То забезпечення всіх напрямків провізією. В першу чергу це піхота. Також проводимо мінування. Зараз в розробці у нас це ураження з наземного дрону.
Це Рись Про.
24-річний харків'янин Торонто каже, ця українська рись, котру нині використовують у ролі транспортника на передову, і є та платформа, яку можна модернізувати під бойову.
Ця база йде на комплектацію для турельки, сюди можна встановлювати якусь зброю.
Нині армійці 65-ї бригади, які забезпечують передову найнеобхіднішим, оголосили збір на ударні дрони, з якими вони так само працюють. Тож просять небайдужих долучитися. Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти ICTV, Єдині новини.
На цю мить у мене все. З вами була я, Дарина Гуцкало. Ще більше пекельних новин із фронту у нашому наступному випуску. Ну а поки не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Побачимось!